До чергової частини Ніжинського відділу поліції надійшло <clears throat> сто двадцять шість заяв і повідомлень про вчинені кримінальні правопорушення та інші події, з яких до єдиного реєстру досудових розслідувань було внесено п'ятдесят три факти. За видами злочинів: два факти грабежа, один факт заволодіння автотранспортом, чотири факти зберігання наркотиків, один факт злочини проти безпеки виробництва, два факти злочини проти авторитету державної влади, один факт злочини проти безпеки руху та експлуатації транспорту, один факт злочинів проти правосуддя, дев'ять фактів тілесні ушкодження, двадцять шість фактів крадіжок, три факта незаконне поводження з вогнепальною зброєю, боєприпасами, один факт підроблення документів, один факт порушення правил адміннагляду та один факт шахрайства. За адміністративною практикою за минулий тиждень було складено сорок два адміністративних протоколи. Разом з тим, хочу додати, що було затримано мешканця міста Ніжина, раніше судимого, судимого, якого на даний час викрито у скоєнні ряду крадіжок особистого майна громадян. На даний час проходить слідство і перевіряється даний громадянин на причетність до інших видів злочину. Також хочу додати, що за протягом новорічних та різдвяних свят було забезпечено охорону громадського порядку і резонансних злочинів в цей період допущено не було. У мене все.